Виконуємо номер двісті двадцять два із підручника «Алгебра сім» та номер одинадцять із вправ для повторення теми один підручника «Математика сім. Інтегрований курс, частина перша. Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять четвертий рік. Периметр прямокутника дорівнює тридцять шість сантиметрів, причому його довжина вдвічі більша за ширину. Знайдіть сторони прямокутника та його площу. Приступаємо до виконання, розв'яжемо задачу за допомогою рівняння. Нехай ширина прямокутника х сантиметрів. Нехай ширина прямокутника х сантиметрів. Тоді довжина, в умові сказано, довжина вдвічі більша за ширину, два помножити на х сантиметрів. Периметр прямокутника буде х додати два ікс, додали довжину і ширину і помножимо на два сантиметрів, що за умовою складає тридцять шість сантиметрів. Маємо рівняння. Х додати два ікс помножити на два дорівнює тридцять шість. Х додати два ікс це буде три ікс. Помножимо тепер три ікс на два буде шість ікс дорівнює тридцять шість. І нам залишається поділити на шість. Х дорівнює шість. Отже, ширина прямокутника шість сантиметрів, а довжина два помножити на шість – дванадцять сантиметрів. В умові задачі стоїть питання: знайдіть сторони прямокутника та його площу. Площа прямокутника буде. Щоб знайти площу, потрібно довжину помножити на ширину. Тому шість множимо на дванадцять, отримаємо сімдесят два сантиметри квадратні. І записуємо відповідь. шість сантиметрів, дванадцять сантиметрів і сімдесят два сантиметри квадратних. Номер двісті двадцять два із підручника «Алгебра сім» та номер одинадцять із вправ для повторення теми один підручника «Математика сім» виконано.